Всім привіт! Ви на каналі NAZIK NT. І сьогодні у нас буде обзор на ось такий Geon X-Ray 190.
Це були білі, білі ночі, музика на двох, на мені твоя сорочка, на серці шум. Були білі, білі ночі, білі, білі ночі, під келихи вина, музика на двох. Мовчу, я до тебе лину крізь міста і листи, і плутались літери, блукали думки, поки бігла до тебе, я зносила всі кроси, я прийду о 8:00 п'яна і боса, старі тісні квартири, ти загублений район.
Ну і ось, друзі, ось такий у нас Geon X-Ray 190. На колесах 17-14. З мотором 190 кубиків. Бак, об'єм бака тут 4 літри. Об'єм поки що я не знаю, скільки він бере бензину. Теж я це провірю. Потім, що саме головне, тут стоїть мотор з некосіловим покриттям, яке дає змогу не обкатувати мотор. Що тут з некосиловим покриттям, ну і це дає змогу не обкатувати мотор, як на турбірованих BMW ставлять це покриття. Поки що проходимо обкаточку. Уже ми наїздили 90 кілометрів. Спалив я один бак десь, ну, півтора бака спалив за оцих 90 кілометрів. Що ще сказати? О, виключимо. Ще сказати, мотор хороший, тільки що в оцих геонах тут мощний мотор, але маленький стартер. Так, щоб не тут торкнутися, бо сильно гаряча труба. І маленький стартер. І якщо заводиш і десь не заведеться і дасть обратку, то мотор дасть обратку, то стартеру стане погано. І тому у них це головна проблема. Вона і є такою самою більшою і критичною. Більше я тут поки що нічого не робив. Вже в підку стоїть ось такі регулювання. І так, я їх провіряв, і вони ж роблять. Вони не просто для красоти тут стоять, вони виконують якусь свою функцію. Цепок ось такий. Нормально, вже трохи розтягнувся. Ось тут, що із мінусів, я доробив ось тут, бо тому що оця лапка терла тут об раму.
І я поставив просто сюди ось таку резинку, щоб воно не терло. І потім я, ну, причину я думаю, що вона така, що там поплавок і він не докриває до кінця. І через отстойник витікає, через ось цю трубку витікав бензин. Я її перекрив і стяжками прикрутив сюди. Більше про нього нема що розказувати. Ось такий радіатор. Як бачите, тут трошки маленькі якісь потьоки йдуть. Не знаю чому. Треба буде піджати ось цей болт, ось цей. Ну і подивлюся, буде текти, не буде. Тоді щось буду рішати. Тормоза тут дискові, нормальні тормоза. Задні теж дискові. Теж дискові хороші. Ось така лапка кікстартера. Ну що тут мені привезли цей піток, я настраював трішки зчеплення. Більше я з ним нічого не робив. Ну і ось такий пітбайк у нас. Ось покажу, як тут світить світло. Ось це у нас ближній. Ближній. Ось цією кнопкою дальній. Теж ось це все показується на приборці. Ось дальній, повороти. Ось все робить. Задній теж. І стоп теж робить. Сигнал. Короткоходна ручка, стоп-двигатель і щоб заводити двигатель, мотор. Дзеркала теж я поставив, ну і більше нічого у нас нема. Фільтр нульовик, рама, як бачимо, усилена. Ось таке, таке і ось ці такі упорки. Ну і більше не можу нічого сказати. Мотор хороший, піток ще не знаю самий ось це все. Будемо дивитися по ходу їзди. Ну що, покатаємось трохи, я думаю. Трошки покатаємось та й будемо закінчувати. Заводимося і поїхали.
Може, буде трошки вітру, може, й не трошки, то вибачайте, тому що, ну, і шуму трошки буде від мотоцикла. Ну, це все, я думаю, не сильно буде заважати. Тому їдемо. В якомусь відео, коли ви наберете хай 10 лайків, то я зроблю обзор на Альфу. Ну, в мене Альфа 125 ще є Форте. То я зроблю на неї обзор. Ну, а там далі в мене ще є квадроцикл, я теж про нього трішки розкажу. Даже якщо ви наберете деяку кількість лайків і підписників в моєму телеграмі та інстаграмі, ссылка буде в описанні. Під відео ссылка буде, то... Ой-ой-ой. Технічні неполадки. Дерева. І коли ви наберете там хай по 10 підписників в Телеграмі, теж буде в описі ссылка. І 10 підписників в Інстаграмі, то я зроблю обзор на квадроцикл і також на Альфу. Форте Альфу 125. Ну, а поки що, кому буде подобатися дивитися мої відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Ну, а я буду старатися знімати для вас якісні відео, якісні та цікаві відео. Так, п'ята передача, їдемо 37 кілометрів, 4000 оборотів. Дуже багато я не буду кататися, їздити, так як це моє перше відео, і в мене не так багато бензину в баку. Тому я покатаюся трішки. Ну, а зараз покатаємось під музику.
Горят Фонари. Я бы до зари с тобою мог говорить, но тебе снова пора. Как всегда, какие-то дела с утра. Еще одна ночь в квартире пустой. Какой отстой, постой. А можно я с тобой? Стой, можно я с тобой? С тобой, постой, стой. Можно я с тобой? С тобой, постой, стой. Можно я с тобой? С тобой, постой, стой. Можно я с тобой? Мог быть славным.
Мой взгляд на ее шее. Этой ночью я успел понять, что ты не такая, как все. Ну, а может, и не так. Я пока не знаю, я определюсь с утра. А позже ночью тебе напомнить. Мой double cup, фиолетовая вода. Сегодня я тебя забуду и не вспомню никогда. Может,
Ну так, покаталися трішки. Довго я не буду кататися, тому що в мене, так як іде обкатка, його не можна перегрівати. Хоч тут і не косилове покриття, але я зроблю йому обкатку, щоб він довше мені прослужив. Ну, а так, покаталися трішки. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал NAZIK NT, також на мій телеграм та інстаграм будуть ссылки в описі, теж підписуйтесь. На 10 підписників в телеграмі я зроблю обзор на Альфу Форте мою, а там уже на 20 чи на 25, також в інстаграмі на 10, то я зроблю. Якщо буде 10 підписників в телеграмі та в інстаграмі, я зроблю обзор на Альфу Форте. А якщо буде 20-25 підписників в телеграмі та моєму інстаграм-каналі, то я зроблю обзор на мій квадроцикл 250 кубиків. Ну, поки що ось такі відео. Якщо комусь не подобається, пишіть коментарі, я буду читати їх, дивитися. Ну, поки що як можу. Якщо і коли я їду, качество погане, ну то я знімаю на другий телефон, бо із цим кріпленням трішки небезпечно їздити з дорогим телефоном. Ну, якось так, я думаю, згодом це все поміняється, качество і все таке. Ну, якщо, звичайно, буде ваша активність. Ну, а поки що так. Кому сподобалось, ставте вподобайки. І всім па-па!